Так, я тут якесь село знайшла. Дуже прикольне село. Цікаво, тут є селяни.
А!
Ось він.
А, а, це що таке?
Ну, мене звати Софія, а тебе як звати?
А, у мене немає ім'я, я просто селянин.
Ну, зрозуміло, селянин. А чому ти там стоїш?
Та неважливо, я просто тут стою.
Ну, добре, стій, я піду пошукаю інших.
Ні, не роби цього, ти можеш на них напасти.
Та ні, та я ні на кого і не збиралась нападати. Ну, а я пішла. Я тебе слухати не буду. До речі, а що це за два дерева?
А, то на тих деревах висить гамак, але він тільки для селянів.
Кажеш, тільки для селянів? Ну, побачимо, що ще буде тільки для селянів. І, до речі, з вами, з вами я, Софія, і я знайшла це село.
Селянин, а що ти тут робиш? А, а, не нападай на мене, будь ласка, я не хочу помирати.
Та я не буду на тебе нападати. А у вас є тут голем?
Ні, немає, а ти що, хотіла його вмити?
Не хотіла. Дивні вони якісь. А що це за рожевий будинок такий, селянин? Ти не знаєш?
А, я думала, у нас е, була дівчина в селі, але її вбили зомбі. Можеш забирати собі, нам не потрібен.
Ну добре, заберу собі. Я піду подивлюся, що в тому будинку, добре? Ого, який він класний. Дуже прикольно. Золотий бик навіть зверху є. А я хочу в нього зайти. Ого. Прикольно. Ого, яка тут є кімната класна. Це прям будинок для мене. Тут навіть комп'ютер є. Прикольно. Так, стоп, а де поділись мої голоді серця? А, ось все є. Так, ну то мені цікаво, що в цьому селі, селі взагалі є. Десь бачила селяна.
А, ти що таке? Ти що? Та дівчина її зомбі все-таки не вбили?
Ні, я навіть не знаю її ім'я.
А, так її звати Марія. Можливо, зомбі забрали її в зомбячий полон, іди пошукай десь.
Добре, піду пошукаю десь. Тут ніде не бачу її. Я й ніде її буквально не бачу. Так. Тут ніде її не видно взагалі.
Можливо, вона перетворилась на цю кішку? Давайте подивимось.
А, не бий мене, не бий мене.
Я не збиралась тебе бити. Ти така мила, я не хочу тебе вбивати.
Селянин, а
Селянин,
що?
а це правда, що, що якусь дівчину у вашому селі вбили зомбі або забрали її?
А, це правда.
Ну, якщо це правда, то піду її шукати.
Стій, не шукайте, ви теж можуть вбити.
Я все одно піду. Щось ніде її не видно, може, вона в цій кузні? Ні, її тут також немає, в скрині її немає. Та що я її в скрині шукати? Може, треба подзвонити? Гей, дівчина, сюди. Ти тут є?
А, навіщо ти дзвониш? Зараз сюди прийдуть вони.
Хто вони? Я їх поб'ю, якщо вони сюди прийдуть. Я не знаю, хто це вони, але там селяни. Треба знайти її, поки не пізно. Але будинок я їй повертати не буду, тож можливо і не шукати.
Гей, я так подумав, що, можливо, ти вмієш гарно будувати. То якщо ти вмієш гарно будувати, пропоную зробити тут змагання, в кого вийде краща територія для відпочинку, той виграв.
Ну, давай, селянин.
У вас є п'ять хвилин, щоб побудувати.
Ого, та мені більше, ніж п'ять хвилин знадобиться.
Я сказав мої правила, я в цьому селі головний.
Взагалі тепер я головна в цьому селі, бо я людина, а ти, ну, ну ти селянин.
Так, не марнуй свій час, я вже почав.
Треба, треба швидко щось зробити, треба швидко щось побудувати. Я думаю, бо, по- побудувати, що, мо, що можна побудувати американські гірки. Я так думаю, що можна це побудувати. Так, ось я тут взяла ресурси, які мені потрібні. От, ну і тепер можна, в принципі, почати будувати. Я не знаю, що там будують селяни. Але можна почати будувати. Ось. Тут, тут будуть в мене рейки стояти. Ось таким чином, думаю, їх треба поставити. Але що потрібно, щоб був важіль, щоб могти запустити цей весь механізм, по якому буду, будемо їхати. Ось.
Можна це дуже прикольно зробити. Отаким ось чином. Думаю, що мої американські гірки будуть найкращими в цьому селі. Тому що селяни, ну, вони не вміють гарно будувати. А я ось вмію. А взагалі, напишіть, напишіть в коментарях, за кого ви оболіваєте, за мене чи за селянів. Ну, от хто шість хвилин вже подивився, то напишіть, давайте, швидше, швидше. Ось, і далі тут, я думаю, зробити поворот. Ось, тут ще один важіль активую. О, це вже прикольно виглядає. Думаю, що реально я переможу в цьому челенджі. Скажіть, що прикольно, поставте лайк, якщо вам подобається. Ось, далі тут ще зроблю дорогу далі. Тут поворот буде. Ще один. Ну, а далі, думаю, зробити звивисту дорогу. Думаю, що у мене після цього важелів залишиться найбільше. От, і ви б хотіли на таких американських гірках прокататися? Напишіть в коментарях теж. Я, в принципі, ще можу витерпіти багато коментарів від одної людини, тому напишіть. Але я сама не люблю писати на відео по два коментарі. Але ви напишіть, бо я це ще терпіти можу, коли пишу не я. Ось, а далі тут трошки сповільниться, а далі знову. Але тут треба зробити поворот. Тому ось так. От. І от. Але тут щось пішло не так. Тому треба зламати і поставити новий. О, все. Так от прикольно виходить. Ну і далі продовжуємо тут дорогу.
Ось, що ж типу ось такого у мене вийшло. Думаю, цього вистачить. Але ще потрібно побудувати звідти спуск, щоб могли спускатися люди, які будуть на, які будуть на цьому. Тому потрібно піднятися. Поки що ми не будемо ставити тут вагонетки, тому що селяни ще нічого не побудували, а я вже так встигла. Я дуже швидка. Так. Я не достаю там. Тому треба зістрибнути. Трішки життя витратилось, але нічого. Так, в принципі, десь. Ось тут можна почати будувати стовп. Ось отак ось до верху. Ось, ну і отут також треба зробити. Все, падаю. І ось, в принципі, якось отак от вийшло. Так, от. Далі потрібно збудувати вверх драбину, щоб могти піднятися до кінця або спуститися. Все, ось. Я забудувала це. Але далі потрібно тут ще поставити блоки, щоб було безпечно. Так, селян, що ти там готовий показати?
Я не знаю, я десь далеко, але ось моя побудова, ти вже до неї підійшла.
Ого, а це що за побудова?
Тут битва на човнах.
Ого, битва на човнах. А де ти взяв такі смарагдові смолоскипи?
А це вже не твоє діло.
Так, ну давай спробуємо сісти. І тут реально, тут треба, тут треба човнами, я так зрозуміла, підбити інший човен. Або ось так ось сплавити. Ну, в принципі, прикольно.
Ну і в принципі, тепер інші селяни голосуйте.
Ні, м, я не знаю, що, що я буду голосувати. Я за американські гірки, я спробую на них прокататись.
Робиш на них прокататись. Добре.
Я за, я за битву на човнах, вона вся смарагдова, а, а твій рожевий колір мені не подобається.
Ну, добре.
Я за американські гірки. Все-таки це прикольно тут кататись.
Ну що, селянин?
О ні, я програв!
А приз був отой золотий бик на тому даху. Я його забираю собі. Я думаю, що дуже прикольно вийшло.
Але це ще не все.
Як це не все? Ну ось.
А можна мені лягти на цей гамак?
Ні, це все-таки вже мій.
Як це він твій? Це ж тільки для селянів.
Тепер він уже мій, я головна в цьому селі. І тепер я наказую вам, селянам, віддати всі діаманти, які у вас є.
Ну, добре, вмовила, вмовила, віддаємо тобі діаманти.
Ого, ви маєте стільки діамантів?
Так, так, ми дуже багато їх маємо.
Ну, піду собі додому занесу. Так, от думаю, що дуже круто вийшло. Ось так от на полички поставити ці діаманти. Ну, а в моєму будинку стало дуже круто. Це мій новий будинок. Все-таки це село таке. Круте воно.
Так, так. Я проголосував за, за гамак селяна, тому що я селянин.
Ну, а взагалі гамак це був приз.
Ну, добре, добре, за битву на човнах проголосував я, тому що всі тут селяни, а ти ні.
Ну, побачимо ще. Якщо я живу, живу в цьому селі, значить рахується, що я теж селянин.
А в тебе ніс такий великий є?
Ну, немає, звісно ж.
Значить, ти не селянин.
Ну, добре. Але я буду, значить, селянка.
Ну, добре, добре.
Хм, ну, думаю, все-таки прикольно. Тут я знайшла нове село. Думаю, в ньому буду жити. А всім до побачення в наступному відео. Селяни.
До побачення.